Добрий день вам, мої дорогенькі. Хай Господь береже вас, ваші родини та наш рідний край. Налийте собі чаю, сядьте зручно, будемо разом дивитися, що нам небо через карти показує. Такс, люди добрі, давайте глянемо, що карти нам покажуть про ту біду з газом для Києва і Харкова. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, то карта страхів та переживань. Видно, що люди вже тепер не сплять ночами, бояться, що не буде тепла, що замерзнуть. Карта показує нерви і тяжкі думки. Друга карта – смерть. Ну тут, та й самі бачите, символ великих перемін. То не значить, що кінець світу, але кінець старого порядку. Може бути відключення чи сильні проблеми з газопостачанням, треба готуватися до іншого виходу. Третя карта – п'ятірка кубків. А то карта втрат і жалю. Якесь забезпечення таки впаде, люди будуть розчаровані, що не отримають все, як було. Але, з другої сторони, не повний крах, частину ще можна буде зберегти. Ну, що я можу сказати? Карти показують тяжкі часи з газом. Для Києва і Харкова може бути суттєве обмеження, перебої. Але то ще не повна темрява, щось збережеться. Будуть шукати обхідні шляхи, та нервів людям додасться добряче. Такс, ну давайте глянемо, що зима покаже для Харківщини, чи буде тепло. Перша карта – двійка кубків. То добра карта, вона про співпрацю і домовленості. Значить, що якісь угоди будуть, може з іншими регіонами, може підключать резерви, аби людям не було зовсім біди. Друга карта – колесо фортуни. Ой, то карта перемін. То може бути так, один день все добре, газ є, а завтра вже аварія чи удар і нема. Буде то нестабільно, як на колесі, то вверх, то вниз. Третя карта – паж жезлів. А то вже новини і якісь маленькі початки. Видно, що люди будуть чути багато повідомлень, та? Включили, там поламали, там відремонтували. Але загалом то карта енергії і надії, що щось робитимуть для відновлення. Ну що я вам скажу? Зима буде хитка. Харківщина точно не залишиться зовсім без тепла, якісь рішення знайдуть. Але стабільності мало, то буде, то не буде. Та все ж, повного холоду і катастрофи я не бачу. Такс, ну давайте глянемо, що карти нам скажуть про то, чи Путін вже махнув рукою і не хоче всю Донеччину, а готовий заморозити війну по тій лінії, де зараз бойові дії. Перша карта – колесо фортуни. То карта перемін, що все крутиться як колесо, то вверх, то вниз. Вона показує, що його плани міняються постійно, і він сам до кінця не рішає, чи давити далі, чи стопнутися.
Друга карта – десятка жезлів. Ой, то важкий тягар. Видно, що війна вже його сильно виснажила. І економіка, і армія, і люди. Та карта говорить, що йому тяжко тягнути все це. Третя карта – дурень. А то вже непевність і новий початок. Він може різко викинути якийсь хід, що ніхто не чекає. Дурень показує, що планів конкретних нема, є хаотичні рішення, часом дурні. Ну, що я скажу, карти не показують, що він твердо рішає лишити Донеччину, як є. Він коливається, то тягне війну далі, то думає, як заморозити. Так що зупинитися повністю, то мало ймовірно. Скорше він буде шукати хитрі ходи і пробувати ще щось урвати. Такс, ну давайте глянемо, що карти скажуть про той таємний похід Залужного у президенти. Перша карта – двійка мечів. То карта тиші і нерішучості. Значить, він ще тримає все під замком, не показує наміри відкрито. То як сидіти на роздоріжжі, вибір є, але треба час, аби рішити. Друга карта – шістка кубків. А то вже минуле і довіра. Видно, що опиратися він буде на старі зв'язки, на тих, хто його давно підтримує. Є в нього команда і спогади про колишні добрі відносини, то може допомогти. Третя карта – шістка мечів. А тут дорога, переїзд, зміна середовища. Карта прямо говорить, працює він не в Україні, а за кордоном. І то не просто так. Йде підготовка, аби перейти з військової арени в політичну. Ну, що я можу сказати? То штаб у Лондоні, то не байки. Видно, що задум є, але поки все таємно й обережно. Він ще не показує себе як кандидат, але кроки до того робить. І дороги вперед у нього відкриті. Такс, ну давайте подивимось, куди може прилетіти і які загрози на найближчі дні для України. Ну, перша карта – десятка мечів. Ой, то дуже тяжка карта, вона про удари, що вже в спину. То може бути раптовий і болючий обстріл, який люди не чекають. Найбільша загроза по містах, де вже й так важко. Запоріжжя, Харків, Дніпро, Одеса, Київ. Друга карта – колесо фортуни. То означає, що все буде мінятися несподівано. Раз тихо, раз бахкає, то одне місто, то друге. Ворог може різко поміняти напрямок, аби застати зненацька. Третя карта – дев'ятка жезлів. А то вже про оборону і витримку. Значить, наші будуть готові стояти до останнього, хоч і втомлені. Але карта каже, тримайтеся, бо удари ще будуть та не переломлять зовсім. Ну, що я скажу?
Найближчі дні будуть тяжкі, можуть бити по великих містах і енергетиці, щоб знов зробити людям темно і боляче. Але ворог не зламає нас, як би не старався. Все буде Україна. Віримо в наших захисників. Такс, ну давайте подивимось, що там карти покажуть для Павлограда на найближчі дні. Перша карта – місяць. То карта обману і темноти. Видно, що є загроза, але вона не явна, а така підступна. Може бути дезінформація або атака вночі, коли люди відпочивають. Друга карта – шістка мечів. То карта дороги, руху. Значить, може бути проліт ракет чи дронів через той напрямок. Ворог може використовувати коридор, аби дістати далі, але Павлоград може попасти під ту дорогу. Третя карта – п'ятірка жезлів, а то карта боротьби. Видно, що буде напруження, можливі удари, але й захист працює. Буде боротьба між атакою і нашою обороною. Ну, що я скажу? Загроза для Павлограда є, особливо вночі чи зненацька. Людям треба бути насторожі, бо небезпека таки близько. Ну, люди добрі, дякую, що були зі мною і слухали, що карти повідали. Хай у вашім житті буде більше світла, тепла та спокою, а всі біди обминають ваш дім. Тримаймося разом, бо лиш так ми сильні. Бажаю вам міцного здоров'я, добрих новин і Божої опіки над кожним з вас. До наступної нашої зустрічі.